і всі угодники Божі. Амінь.
Спасибо, Господи!
Героям
Слава Богу! Слава Богу!
Хотіли спровокувати нас? Ні, ні, не вийде. Героям слава!
Отець благочинний, дозвольте і мені тоді сказати декілька слів, тому що, як я розумію, я є основним винуватцем того, що сьогодні ми тут зібралися.
Добре, що Добре, що признали.
Шановні отці, шановні прихожани Російської православної церкви в Україні, насамперед я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви сьогодні, в робочий день, в робочий час знайшли можливість і прийшли до нас в адміністрацію молитися за мир. Я знаю, ви коли сюди йшли, то між собою говорили, що, можливо, мене не буде, можливо, я десь втік. Ні, браття і сестри, мені немає куди втікати, тому що, як читаємо в Святому Письмі, як вчить нас апостол Лука, не бійся, маленьке стадо, бо Отцеві вашому вподобано дати вам царство. Я хочу сказати, що ви дуже мужні люди. І хочу сказати, що ви такі ж мужні люди, як і, на мою думку, ваш владика Рівненський Острозький Варфоломій, який не побоявся буквально декілька днів тому, на п'ятому році російсько-української війни, будучи великим патріотом України, не раз заявляючи, що Крим український, що Росія агресор, не побоявся поїхати в сам Кремль на святкування десятиліття інтронізації патріарха Кирила, не побоявся поповнити списки полонених українських моряків, інших героїв, яких незаконно утримує Москва, не побоявся бути полоненим. Але я маю таку думку, що, можливо, вам, як прихожанам, треба було попросити вашого владику Варфоломія помолитися також за мир і там, в центрі світового православ'я в Кремлі. Перед самим Путіним, можливо, до нього дійшли б ті молитви. Можливо, він тоді б не казав, що він, як президент Російської Федерації, залишає за собою право захищати свободу чоловіка і права віруючих в сусідній Україні. Ви мені закидаєте, що я розпалюю міжрелігійну ворожнечу, але, дорогі браття і сестри, не я, а ваші отці пишуть доноси в поліцію на своїх парафіян. Не я ходжу по селах і кажу, що томос, підписаний Вселенським патріархом Варфоломієм, недійсний, а єдиною канонічною церквою є ваша, на прохання показати ваш томос Чуємо думки, що він правильніший, тому що підписаний лічно товаришем Сталіним.
Тебе ніхто не слухає.
Ваша думка так вважати, шановні святі отці, шановні громадяни.
Ніхто тебе не слухає і слухати не хоче.
Але я хочу сказати, що ви, читаючи Святе Письмо і читаючи там, що немає влади, яка не від Бога, владі треба коритися.
Ти неправильно читаєш,
Чините дуже правильно, але перебільшуєте. Друзі мої, не можу я керувати 58 людьми у Венниці, майже 100 людьми Копиткова, більше 100 людьми Півчі Нової Моштаниці, майже 200 людьми з Пущі, які захотіли приєднатися до православної церкви.
Був цар Ірод, який розпинав Христа, це теж була влада.
Порушуючи закон України.
Я хочу вам сказати, що я, як представник держави в Здолбунівському районі,
В районі.
Велике вам ще раз спасибі. Слава Україні! Дякую!
Без проблем, без проблем.
Нас називаєш браття і сестри, волки тобі браття і сестри.
Ходіть, я спасу. Ходіть, ходіть. Все зареєструємо. Все зареєструємо.
Все, йдіть з Богом, дякую вам. Спасибі, дякую.